Побратими, посестри, я хочу вам представити цю унікальну людину, з яким ми фактично так випадково списалися в Фейсбуці, але я насправді протягом цього року, який минув від револю... від Революції Гідності, яка переможно завершилась, намагався його знайти і хотів з ним зустрітися, поспілкуватися, адже з цією людиною пов'язано одне із найяскравіших вражень моїх від Революції Гідності. Це було на Банковій, перший драйв, перші, власне, вуличні бої з окупантами внутрішніми. Тоді тих людей деякі непорядні політики називали провокаторами, але насправді я думаю, що це були просто нормальна українська молодь, нормальні українські хлопці, які втомились від плясок і диких танців на Майдані і хотіли рішучих дій. От. І, власне, там тоді був жахлива така атмосфера, валили цим сльозогінним газом і так далі. Я побачив цю людину, ми всі намагалися якось прикритися від цього газу, в, власне, надівали якісь балаклави, пов'язки. Я чітко пригадую, як Євген дістав волинку і почав грати гімн України. І це наскільки, при тому, що він був без пов'язок, без нічого, от він просто його грав на волинці, і це наскільки підняло бойовий дух, що ми далі там йшли в наступ і далі били, били ворога. Тобто це було дійсно таке одне з моїх найяскравіших вражень. Я дуже радий, що ми от списалися таким чином. Він дуже класно, драйвово грає музику, тут багато молоді. Я впевнений, що вони оцінять. Він грає на волинці українські мелодії. Тому я вам дякую, по-перше, що ви сьогодні прийшли на цей благодійний концерт. Ми справді їдемо з благодійною допомогою в Щастя, Піски, Донецьку, Луганську область, допомагати нашим військовим бити ворога. І е, дуже вдячний, що ви прийшли на цей сьогодні концерт. Ну і передаю Євгену, е, власне, е, слово. Дякую.